Вітаю всіх на каналі Хренландія. Сьогодні 30 березня і, в принципі, непоганий ще весняний день, щоб зробити прищеплення дерев. І саме це я сьогодні планую зробити, тому в сьогоднішньому ролику я вам покажу, в принципі, на мою думку, найпростіший спосіб прищепити бажане дерево до підщепи. От, тобто бажаний сорт яблуні чи груші. От, він є найпростіший, на мою думку, бо не вимагає там ніяких особливих знань, от, і інструментів. Все, що нам буде потрібно, це, так, це для дезінфекції, секатор. Можна скористатись простим канцелярським ножем. От не обов'язково там ножі для прищеплювання використовувати. Звичайний ніж, єдине, щоб лезо було нове. Тобто вставте новеньке лезо, воно тоді гостре і прекрасно справиться з цією роботою. Ну і треба буде ще стрічку таку ізоляційну, щоб замотати місце щеплення. Ось і садовий вар. Ну, я використовую вже давно, багато років. Тут, не знаю, звичайний віск, тут ще з якимись домішками. В принципі, гарна, гарна штука, щоб замастити місце щеплення. Ну от і все. І, власне, в чому спосіб полягає? Тобто беремо, звичайно, підщепу, тобто в даному випадку це проста дичка, яблуня. До речі, я її посадив ще тут, ну, поза минулого року. Минулого року я прищеплював, сюди я прищепив був грушку. От, і вона довго-довго приймалася, ця прищепа, прийнялася, під кінець літа пустили вже перші, ну, паростки були гарні, все. І зимою якийсь заєць вухастий, мабуть, прискакав і мені ту прищепу просто зрізав своїми зубами. І от сорт грушки, який я хотів зберегти, він в мене <laughs> пропав. От, тим не менше, я на днях зрізав з одної груші прутик. Це обов'язково використовувати минулорічні прирости потрібно, щоб гарно все приживилося. Тобто зелененький, ось такий. Зрізав, кілька днів він в мене побув в холодильнику, замотав його в пакеті і зараз витягнув і, власне, хочу сюди все ж таки грушку прищепити. От. І зараз покажу вам зблизька, як це виглядає. Спосіб простий, дієвий, тому думаю, що вам сподобається. До роботи, друзі. Так, отже, приступимо. Продезінфікуємо первачком, самогоночкою наш інструмент. Ось, і що? Ось тут зайчик мені відгриз взимку. Ну, що зробити? Обрізаємо нашу підщепу, тобто дичку, на яку будемо прищеплювати сортову грушку. Не знаю, що за сорт, але колега казав, що дуже смачні. Це у нас біля роботи росте. <laughs> Розкажу таємницю. Та. Отже, заключається спосіб в чому? Ми розколюємо ось цю навпіл нашу підщепу і просто в неї встромляємо заточений прутик. Зараз я розколю. Значить, інструмент на землю не кладемо. Розколюємо навпіл. Ось. І одразу знову вставимо, щоб нам розвести цей пеньочок, бо він стискається. Так. І беремо наш прутик. Значить, вибираємо брунячки з середини приблизно. Беремо ось так, наприклад, ось тут. Раз. Оце ми заберемо. І беремо, як я вже казав, канцелярський ніж. Оцю бруньку ми заберемо і стесуємо на клин. Раз. І з того боку два. Таким чином, щоб ось з цього боку залишилась у нас кора, а тут стесуємо цей клиник, щоб кори не було. Так ніби, щоб воно до середини нашого стовбура, до серцевини йшло ось таке стесане. Все. Так. Тобто робимо з цього боку полоску кори залишаємо, а тут стесуємо на клин. Зараз я ще покажу в збільшеному варіанті на іншому боку. Все, наш ніж нашу роль зіграв. І встромляємо сюди. Так, щоб оця полоска кори зійшлася з нашою корою на підщепі. Трішки розведемо краще. Ось. О, і ось ця кора у нас зійшлася з корою самої підщепи. От так гладесенько. Вона не повинна бути ні втоплена, ні виступати. Тоді в нас оці всі слої гарно заростуться, шари. Так, отут ми зараз тиснемо нашою плівкою. Ще беремо наш садовий вар. О, раз.
Щоб не потрапляла ніяка інфекція. І водичка, щоб не затікала в наш розщіп. Так от, замастили гарненько. І далі обмотуємо. Можна вершечок не замотувати, щоб він трішки дихав. О, все. Все, і в нас є що? Дві бруньки, раз, два, які мали би піти в ріст. Вони у нас і підуть в ріст. Тобто звідси будуть утворюватися пагони. Ми виберемо потім сильніший, лишній ми видалимо, а сильніший підв'яжемо до нашого оцього колика. І все. Обріжемо ще оцей сухий пеньочок. Ось так. Все. Прищеплення в розщіп закінчене. Найпростіший спосіб, як на мене. Дієвий, гарний, не треба ніяких там особливих робити маніпуляцій. Ну, треба зробити все, в принципі, акуратно. Лезо має бути чисте, щоб на землю не потрапляло. Так само, коли ви стесуєте прутик, ось цю прищепу, то потрібно вважати. Ви коли вже її стесали, то пальцями не дотуляйтеся, просто до місця зрізу і все. Зараз вам ще покажу на збільшеному варіанті. І ось я на прикладі зараз базнику, просто вам в зближеному варіанті покажу, як саме воно виглядає. Тобто, оце уявімо товстий базник, це наша підщепа, тобто до чого ми будемо прищіпати, а це наша прищепа. Отже, що ми робимо? Ми на підщепі просто розколюємо навпіл. Так, розкололи. А саму прищепу, тобто прутик, який ми хочемо прищепити, там якийсь сорт груші чи яблуні, ми заточуємо, застесуємо клином. Але таким чином, щоб ми, наприклад, з одної сторони залишили смужку кори, а з другої сторони цей клин ми стесуємо повністю. Тобто робимо такий клин в двох площинах. В одній площині тут, а в другій площині ось тут. Це робиться для того, щоб оця частина, яка буде без кори, щоб вона в нас пішла до середини дерева. До середини. Бо якщо ми не стешимо з цієї сторони, тобто залишиться грубий, просто стешимо з того і з цього боку, то нам буде важко оцю прищепу стиснути. А оскільки ми з цього боку клин стисали, то ми в нашу підщепу спокійно от, запихаємо Ну, нашу там, умовно кажучи, сортову там яблуньку. І таким чином робимо, щоб у нас оці слої кори на самому прутику і на стовбурі співпали. Тобто ми маємо ну, так, встромити, це потрібно робити акуратно, так поступово, щоб в нас не заглибилась ця частина і не виступала. А саме, щоб співпали оці всі шари, як кора, так і там наступні шари, які йдуть під корою. І тоді ми просто стискаємо, обмотуємо, замащуємо там садовим варом та й все. І тоді воно гарно все зростеться. Тобто фактично є два правила. Гарно заточити і не братися пальцями ось за ось ці місця. Тобто гарно стисали і все. Тоді акуратненько встромлюємо. І друге правило це, ну, щоб співпали ось всі наші шари. Тобто кора співпала, ну а тут всередині воно вже собі все гарно розбереться і так, і все заросте потім. І буде чудовий у вас сорт яблуньки чи грушки. Так, ну і ось тут також прищеплені дички, які я показував вже, мабуть, в минулих відео, але покажу ще і сьогодні, бо тут саме спосіб точно такий самий. Ось бачите, коли є підщепа приблизно одного діаметру з прищепою, то навіть майже не видно ось цього переходу. Тобто ось тут був розколений пеньочок, вставлений прутик, і ось з цієї бруньки пішов пагін. Пішов, пішов, це яблуньки. Всі тут майже. Ось, і гарно все от зростається, все чудово. Це минулого року весною я так само таким способом робив. Ось тут. Ось, бачите, є розколений пеньок, прутик, і з пагона верхнього пішло. Ось ще одна також, бачите, підщепа зрізана, пеньочок розколений на бік. Головне, щоб співпадала ось тут кора самого цього прутика, який ви прищеплюєте, і підщепи. Тоді все гарно зростеться. Ось був пагін, і з верхньої бруньки пішло. Тобто з цього пагона, як правило, іде в ріст, одразу йдуть всі бруньки. То ви залишаєте там з дві, ну так хоча б на запас. А потім, коли вже конкретно пагони побачите, які будуть рости гарно, то один можете прищепити, ну а вже в кінці літа його повністю відрізати. Але основний пагін обов'язково підв'язати до колика.
Ось тут, бачите, тобто всі прижилися прекрасно. От, спосіб є хороший, простий, користуйтесь на здоров'я, він є поширений, не вимагає особливих знань чи вмінь. От, з першого разу, я впевнений, у вас все вдасться. Можна потренуватися перше на звичайних прутиках, але тут все вийде. Бачите, дивіться, які калюсні маси наросли. От, гарно, тобто дерево собі загоює всі рани. Чудово. Ось була прищепа, наш прутик яблуньки. Ось тут, швидше за все, були бруньки з того боку. Ну, я потім ці пагони всі повидаляв, там чи поприщіпував спочатку, вже не пригадую. Ну, а один обов'язково потрібно залишити. І він тоді жене, жене крутезно аж до гори. І будете мати гарне дерево, гарну яблуньку, або грушку, або вишню, або черешню. Ось тут в даному випадку черешні. Я сьогодні також прищепив, це була дичка. От черешня. Я її тут сюди пересадив минулої осені. І на неї прищепив також вже перевірені мною черешні. У мене є дві черешні гарні. Ось. І я їх сюди прищепив. Нехай буде тут в кінці городу, біля винограднику. Найближчим часом буду знімати відео, як я сюди буду монтувати вже ряди, шпалери. Словом, буде цікаво. Цього року дуже багато роботи я запланував. Найближчим часом вона почнеться. Поки що робота не дає можливості, але скоро йду у відпустку, тому планую все це встигнути. Так що, друзі, ось таке відео. От, сподіваюсь, що воно було вам корисне. Ну, спосіб насправді простий і дуже такий дієвий, хороший. Тому користуйтесь, прищеплюйте улюблені дерева, улюблені сорти яблунь, груш, черешень. От, нехай ростуть, радують вас і плодами в майбутньому, щоб ви ними ласували. Тому будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте. От, і підтримуйте Збройні Сили України, тоді все буде Україна. До зустрічі, друзі.